Друзі, всім привіт, слава Україні! Чергова розпаковка. Давайте почнемо з тої меншої. Так, у нас має бути блок живлення до діодної ленти. Зараз ми подивимось, ну, провірити нема на чому, тому що у нас діоди вже стоять стаціонарно на кухні. Єдине, треба відкрити, і чи воно ціле, тому що приїжджає з побитою вилкою. Ну, як бачите, вилка ціла. Тобто має діод світитися, світиться. Вихід 12 вольт, 2 ампери. Так, давайте цю більшу відкриємо. Що ж тут таке у нас є? Скільки тут посилок? Одна? Ні, дві. Дві посилки. Давайте почнемо з тої меншої. Так, що у нас є? Так. А, це контролер заряду, пам'ятаєте? Попередні там були роз'єми, мамка, здається. Їх треба сюди впаювати було. Я замовляв два, чомусь приїхало тоді 5. Так як два контролера, давайте один відкриємо, подивимось. Це також до рації, який випрямляє напругу. Дає чистих, не пригадую скільки вольт, треба дивитися в описи. Тобто я всі ссылки під відео залишу, тут регулюється напруга, тобто дуже хороша якість, вихід зразу мікро USB, єдине, треба припаяти USB велике. І слідуюча у нас. Так, вже ніж не ріже, треба поміняти. Що у нас таке є, вже не пригадую. Зараз глянемо. Так. Нема більше нічого. Відкритий. Так, що у нас є? Ага, маленький кабель USB, USB. Ну, в принципі, до чогось замовляв, вже не пригадую. Всі ссылки будуть під відео. Сподобалось, не забудьте поставити лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі!